Добрий ранок, мої красотульки, добрий ранок, мої ріднульки. Боже, ранок такий тихий, уже начало сьомого. Я що сьогодні так, ну сьогодні, знаєте, яке у мене? У мене це рідко буває, але буває. Я сьогодні встала 4:15, це от прямо, знаєте, воно мені до будильника. Відкрила двері, покормила собачок, поміняла воду, пішла в душ, розчесалась, намастила личко кремом, румяна трошки, губки. І в халатику таку, знаєте, оділа вже, ну я на ніч одіваю корсет, а на день одіваю лівчик. І другий корсет я собі купила, пішла в аптеку, такий вже одинарний пояс. Да, я вже можу все знімати. І думаю, чуть-чуть полежу. Полежала. Як підірвалася ось минут, ну, минут 10 назад. Я за секунду вділася, за 2 секунди вилетіла, відкрила машину, накинула сумку, думаю, Світ, оце завжди обов'язково. Якщо встаєш, не треба лягати. Тільки лягла, все, пиши пропало, уже не проснешся. Але спала, поза ту ніч не спала, а цю ніч просто, ну, десь вже убідилася не один раз. Якщо ти проснулася, ні в коїм случаї не лягай. Тому що, скажіть, дівчатка, тако, да? Це ж не тільки я так, це, напевно, всім. Хочу вам сказати, дівчатка мої, що день сьогодні такий взагалі він тихий. Я навіть не чую, щоб ті петухи кукурікали. Хоча я живу таку, я ж вам казала, 4-5 вулиць від цивілізації, і в мене і петухи тут кукурікають, а сьогодні щось не петухи, не пташки. Тихо, просто тихо. І небо затягнуте, як на дощик. Отака, щоб була весь день погода, це просто було б прекрасно. Воно, по-перше, легко якось. І на душі якось, ви знаєте, сьогодні я вчора теж прийшла додому, я навіть голову мила в холодній воді. От мені хотілося стати в холодну воду. У мене весь день був, я вам казала, да? У мене по тілі були такі, як іголочки, правда, голова кипіла, ну все кипіло. Сьогодні проснулася, знаєте, ну таке 7-8 ближе к 3, але дискомфорт є. Ну, дівчатка мої, хлопчики, що я вам буду говорити, якщо ви самі все бачите? Ви знаєте, що я хочу, щоб всі сміялися, але вчора багато хто, може, обідився, але я сміятися через силу не могла. Так, мої красотульки, мої ріднульки, зараз їдемо з вами на роботу, там товар прийшов. Правда, ікра прийшла ще вчора в обід. Я її вчора навіть не показувала, навіть не доставала. Кажу Костіку, вези її в склад. От не хотіла, я вчора нічого не хотіла. Хоча, дякувати Богу, знаєте, трошки попрацювала. Я завжди говорю, дякувати Богу за кожен день, за кожен день, за кожну секунду. Дивіться, хлопчики мої, дівчатка, ми відкрили глазки. Це вже, слава Богу, ми живі, здорові. У нас є можливість поговорити з вами. Кажуть мені, да, допустим, чого це день добрий? Ну, а як я скажу утром, день недобрий, день нехороший. А чим він, ласточка моя, плохий? Тим, що ви встали, глазки відкрили, це вже він добрий. Що ми йдемо на роботу, що ми спілкуємося з вами, що ми можемо поговорити, прийти, посидіти, посваритися, по крайній мірі. Правильно, правильно, мої хорошенькі. Так, мої любулечки, в неділю ми їдемо з вами в Яремчу. Уже в понеділок будуть клеїти наклейки. А 5 числа ми їдемо з вами в Франківськ на відкриття нового магазину. Так, мої красотулечки, зараз ще покажу вам лук і буду вилітати на роботу.
Вчора дівчинка мені пише: "Світуля, яка проходимость вашого сторіса?" Я ніколи це не дивилася, але сьогодні подивилася. Ну, починає від 60 тисяч за сутки і, по-моєму, там щось 120. Я зараз вам сюди прицеплю, я зараз покажу вам. А з якою цілею ви інтересуєтесь, моя хорошенька, що у вас так інтересно, скільки Світулечку дивиться людей, скажу, багато, багато. І знаєте, що саме головне? Із мільйона 100 тисяч такі очаровашки, обаяшки, привлекашки, які пишуть мені самі приємні слова. Да, самі приємні слова. І в тих словах Світулечка багато що про себе узнає. Подивись на себе, яка ти у-у-у-у-у. А я говорю, яка я. Ну, якщо я погана, значить, ви б мене не дивились. Якщо б я була погана, значить, ви б мене не дивились. А так я шикарна, прекрасна українська жінка. І ви мене дивитесь, видно, я вам подобаюсь, правильно, ласточки мої? Ой, я вам говорю, ця Світулька, вона життя не дає практично нікому. Чого? Ви знаєте, мої хорошенькі, я завжди поражаюсь такого таких людей, які сруть один одного. Чого? Ну чого питається срати? Та не нравлюся я вам, чого ви мене дивитесь? Але, наверно, нравлюсь. Нравлюсь, я каже, набор слов. Що вона меле? То чого це я вона? Я Света. Мелю. Що знаю, то й говорю. Я за одну секунду починаю за здрав'я, заканчую за упокой. То ж воно інтересніше, чим я почну з вами так, знаєте, то це не я, ні, ні, це не я. Я не я, ото, знаєте, я ж на привозі роблю. Я що маю, то й несу. Та й що? Заліпіла і заліпіла. Ви розумієте? Тому що, ну як я буду придумувати собі текст? Я і текст, ви серйозно? Два, я і текст — це дві несовмістимі вещи. Я вірш у школі, напевно, не знаю, може, вчила чи не вчила, ото клала під подушку, знаєте, казали, прочитай два рази, постав під подушку, на утро вивчиш. Да. Прочитала два рази, поклала під подушку, вірш не вивчила, получила двойку, получила від мами пілюлей, та от і все закончилось. Отак, да, і таке було. Ой, мої ріднесенькі, я буду говорити з вами 24 на 7, правда. Я люблю з вами поговорити, я люблю поговорити з розумними людьми, все розказати. Ви мене питаєте, я все скажу. Саме головне, що я все кажу, дівчатка. Я ж не скриваю, правильно? Ну, я не скриваю, я не ховаюсь. Вот воно все у вас на виду. Камера включила, показала. Ну так воно є, на то воно і життя. В житті должно бути все по-простому, все по-натуральному, понімаєте? Не треба щось придумувати, ліпити, зліплювати. Вот, включили, сказали і забули. От я включаю камеру, мені все воно в голову. Я вроде думаю, утром скажу тільки добре утро. Думаю, та подожди, що серйозно, Свет? Ну як це один раз добре утро? Про тебе неправильно подумають люди. Начинаю, я ж кажу, о, кицечка моя, о, киця перейшла дорогу, це що значить? На удачу, да? Киця це на удачу, да, це хорошо. Але вона прийшла, подожди, туди вправо, тим більше на удачу, рижа. Як ви думаєте, це хорошо чи плохо? Ну напишіть мені в коментарях. От бачите, почала за одне, заканчуємо кицею. Напишіть в коментарях, рижа кицька, це хорошо чи це плохо? А ну? Так, мої красотулі, мої ріднулі. Ну, понятно, що кожне утро я вам показую свій лук. Дівчатка, я вже собі купила такий, знаєте, бандаж. Він іде одинарний.
І такий хорошенький. Я сюди вже одіваю теж лівчик. Боже, мій Максим Максимович каже: "Світуль, а що ви ще робите, що ви так худнете?" Я кажу: "Максим Максимович, це завдяки вам я худну. Ви мене обрізали, ви мені скачали. Все, і форма, і воно, напевно, по ходу дійства скачалося все". Дівчатка мої, я не знаю, от я думаю, коли ж мені піти зробити ліпосакцію ручки, ножки, тому що вже буде відкриття магазину. Я думаю, тако, напевно, після Нового року, або може зараз піти. А ну от скажіть, як мені лучше зробити? Тому що я розумію, що днів 5-6 я взагалі не должна нічого там піднімати, да? Красотульки, а ну хто робив цю операцію, скажіть мені. Максим Максимович, то я знаю, що мені сказав, а ви мені ще що скажіть. Тому що, ви розумієте, хочеться трошки, коли був животик, ножки не були видно. Понімаєте? Він собі накрив ножки і все, все гарно. А зараз, коли, дівчатка, мої, животика нема, да? Животика нема, уже ми бачимо, що у нас тут, що у нас скрізь. Але воно не мішає, але хочеться бути такою, знаєте, стройняшкою, очаровашкою, дівчатка. Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Треба починати себе любити. Говорити: "Боже, ти обаятельна, ти привлекательна, ти сама, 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 сама". Первий ролик з луком включила, розказати про лук, та вже починаю за операцію. Так, дівчатка, такий сьогодні в мене шикарний, обалденний лук. Ви знаєте, що спорт — це на кожен день удобно, просто і шикарно. Просто і шикарно, так. Воно вроде би простенько, і з другої сторони воно красиво. Дівчатка, обичні лосіни, кроссовки, я вже вам казала, це фірма Віолетта, дівчатка, вон до машинку кинула і забула. Просто повішала на вішалочку і все. Ну і такі лосіни, така маєчка і така рубашечка. Знаєте, така сьогодні я налегке. Волосики заклала, губки накрасила, лосінчики оділа, футболочку оділа. Байдуже, да, так? А ви любите, коли я так в спорті ходжу, правильно, мої красотулечки? Отак воно вже все красивенько виділяється. Слухайте, я вам хочу сказати, що я вже без корсета навіть не можу. Мені так з ним уже вдобно. Він мене так підпер, запер, слухайте, нічого ніде не торчить, все ідеально красиво. Одним словом, дівчатка, ми всі з вами ідеально красиві. Що б ми не оділи, що б ми не озули, ми просто з вами очаровашки. Ви знаєте, дівчатка, ми з кожним роком ми стаємо не взросліші, ми стаємо мудріші, красивіші, розумніші, любиміші. Так що, мої хорошенькі, все добре, по-другому не буде ніяк. Я вас I love you і летю на роботу.